А в нас в наявності Hyundai Santa Fе нового покоління в комплектації топ. Зустрічайте! Новий Santa Fe – це поєднання комфорту та стилю. Комплектація включає в себе круговий огляд, відео-моніторинг сліпих зон, адаптивний круїз, підігріви всіх сидінь та підігрів керма, вентиляція передніх сидінь, двозонний клімат-контроль. З даним автомобілем ви будете почувати себе впевнено та комфортно на дорозі. Це авто в наявності в Hyundai Центр Хмельницький і очікує саме на вас. А що найголовніше, на нього діє спеціальна пропозиція. До зустрічі!